باب القاضي، يعني ما بنعرفش القاضي احنا.
Коли ми туди потрапили, вони пояснили нам деякі правила.
بس وصلنا على صيدنايا صرنا نحكي بين بعضنا احنا المساجين انه شو هذا
Перше, нам не дозволено бачити нічого, окрім наших колін.
اللي فتنا في على كتلة، ننام على كتلة، اكل خبز يفوتونا اياه مثلا لقمتين.
Ми прокидались з побоями та засинали з побоями.
Тут утримували мого двоюрідного брата.
من أين؟
Він приїхав у Сирію з Лівану, коли йому було п'ятнадцять років.
Говорит, они э, сильно удивлены, говорит, теми э, масштабами этих пыток, говорит. Никто не мог представить, что настолько это велика это, этот масштаб пыток.
За даними правозахисників, у підконтрольній Башару Асаду Сирії діяло понад сто місць ув'язнення, де утримували сирійців, які висловлювали незгоду з діючим режимом. Ми прямуємо до в'язниці Седная на північ від Дамаску. Це місце є одним із символів поваленого режиму. Amnesty International описує в'язницю як людську бійню. В'язниця мала кілька рівнів захисту, окрім військових наглядачів, її периметр був замінований. Тепер доступ сюди абсолютно вільний. Щодня тут можна побачити десятки сирійців. Вони приходять разом з сім'ями і навіть з дітьми. Сирійці не приховують свого інтересу до Седнаї, як і того відчуття, що тепер вони можуть ходити тут вільно. Один із чоловіків розповів нам, що за часів правління Башара Асада люди боялися навіть згадувати у розмові назву в'язниці, а коли когось арештовували, то вживали ефемізм. На жаль, його забрали до дядька на дачу. Нам вдалося знайти чоловіка, який провів у Седнаї чотири роки. Його внесли в алфавітну чергу ув'язнених, засуджених до страти. Згодом вирок змінили на довічне. Чоловіка звільнили у день падіння режиму Асада.
في على كتلة، ننام على كتلة، أكل خبز يجيبوا لنا مثلا ربطتين بيطلع عن ستة عشر رغيف ل عشرين شخص.
Ми прокидались з побоями та засинали з побоями. Нас було двадцять в камері для людей з вироками. Вони давали нам шістнадцять шматочків хліба на усіх. Цього було недостатньо, тому ми ділили ці шматочки. Воду в деякі дні давали, в деякі ні. Я був головним в камері, розподіляв їжу та речі серед інших. Одного разу я попросив охоронців принести нам більше води. Один із них розлив воду на підлогу і змусив нас її злизувати.
نشرب من الأرض.
Серед відвідувачів і ті, які переглядають будь-які документи в'язниці у пошуку рідних. Ми буквально щойно спілкувалися з чоловіком. Він приїхав із Лівану, він сам сирієць, приїхав безпосередньо в Седнаю. Він не хоче показувати своє обличчя, каже, що в нього можуть бути проблеми у Лівані через це. Він шукає будь-яку інформацію про свого рідного брата.
Я приїхав сюди, бо тут утримували моїх рідних. На жаль, не вдалося знайти нічого. Все розтоптане, зіпсоване. Тут утримували мого двоюрідного брата. Він приїхав у Сирію з Лівану, коли йому було п'ятнадцять років. Це було дев'ять років тому.
Ще одна історія, яку ми щойно почули. Чоловік приїхав сюди з Туреччини, аби дізнатися про обставини загибелі свого брата у Седнаї. Він не захотів говорити на камеру, тому що він працює у спецслужбах в Туреччині, але розповів нам, що їм вдалося тут в Седнаї знайти документи і, зокрема, знайти рідного брата серед загиблих у цій в'язниці. Ясин розповідає, що в'язні гинули від регулярних катувань та відсутності меддопомоги. Також він був свідком самогубств.
Також одне з найскладніших для мене було – це спільний душ.
الأصعب من هيك أمور لما صرنا وقت حمام جماعي طبعا برا.
Вони заганяли нас туди оголеними, сім чи вісім охоронців були відповідальними за організацію процесу. Заради розваги вони розливали мило на підлогу та змушували нас бігати по слизькій підлозі. Дехто з людей падав і отримував переломи, дехто просто міг померти від сильного удару через падіння. Це було дійсно небезпечно. Охоронці також казали нам: хто впаде на підлогу, прощайтесь з життям. Вони вбивали тих, хто підсковзувався. Вони також змушували нас ґвалтувати одне одного під час душу. Вони змушували робити нас те саме під час гоління, лайка, катування і примуси ґвалтувати одне одного.
Нова влада на чолі з угрупуванням Хаят Тахрір аш-Шаам заявила, що Седная та подібні тюрми будуть зачинені. Серед самих сирійців лунають думки, аби зробити із Седнаї музей, який був би нагадуванням про часи правління Башара Асада.
Ми були у Сирії більше тижня і бачили, як сирійці щодня святкували повалення режиму на вулицях Дамаску. На контрасті вулиці міста заповнені портретами зниклих та закатованих. Серед людей, яких ви бачите на святкуваннях, є ті, хто пройшли тюрми або втратили там рідних.
Башар Асад.
Ми були в тюрмі.
Мы были в тюрьме. كنت مسجون يعني. وين بأيدي
Ми були в'язнями Адри. Мене звільнили з тюрми повстанці. Вони пройшли о другій вдень. Нас було шістнадцять тисяч чоловіків, понад дві тисячі жінок. Мене посадили за валютний обмін, за обмін доларами. Це заборонено.
Які твої плани на майбутнє?
Будемо насолоджуватись новим життям. Раніше ми не могли собі дозволити навіть планувати своє майбутнє, жили наче у полоні, не могли нічого вирішувати навіть за самих себе. Тепер є надії на покращення.
потерявших родственников, родственников в тюрьмах сюда вешают. Быть может, кто-то их знает или же увидел. Или...
В одній з лікарень Дамаску досі зберігаються тіла в'язнів Седнаї. Головний лікар Айман Аль-Хараш розповідає, що в'язні, чиї тіла ми бачимо, згідно із судово-медичною експертизою, були страчені або напередодні, або у день втечі диктатора восьмого грудня.
Он говорит, даже те, которые работали у режима Асада, говорит, они э, сильно удивлены, говорит, теми э, масштабами этих пыток, говорит. Никто не мог представить, что настолько это велика, это, этот масштаб. Один раз мукан.
ايه تمام.
У этого головы нету. Оторвали ему голову в тюрьме. Это все из тюрьмы Седная.
طب آثار الطلقات النارية.
В живот стреляли ему. Сначала голодом морили и постоянно их избивали и пытали. Некоторым выкалывали глаза.
ما ما كنا مصدقين طبعا.
Коли двері в'язниці відчинились, ми просто бігли до найближчого міста. Після двох-трьох кілометрів я запитав когось на вулиці, що відбувається. Я навіть не знав, що режим пав. Цей чоловік сказав мені: повертайся до своєї родини, будь щасливий, режим пав. Навіть зараз я не можу в це повірити. Я відчував щастя і страх одночасно. Щастя тому, що режим пав, а страх тому, що це міг бути сон.
Лікар Айман, розповідаючи нам про злочини режиму, які йому довелося фіксувати, між іншим згадує, що теж був в'язнем. Айман вийшов на волю, коли його рідні дали хабар наглядачам.
الحياة
Як ви можете описати тринадцять років правління режиму Асада?
سنة تحت المخاوف يعني.
Зараз я почуваюся як людина, яку душили і різко відпустили. Ми всі зітхнули з полегшенням, сталося те, чого ми всі так довго хотіли. З волі Аллаха зараз нам набагато краще, і ми сподіваємося, що так і продовжуватиметься.
افرجي الناس صور واقعية طبيعية.
Я повернувся в Седнаю, щоб розказати всьому світу, що там відбувалось. Я не хотів би спалювати в'язницю або робити з неї музей. Я хотів би, щоб вона залишалась в'язницею, але для колишніх охоронців. Я сам хотів би стати охоронцем для них. Це було б недостатньо для нас, якби цих людей одразу вбили. Це неправильно. Їх потрібно катувати так само, як вони катували нас. Цей період, який я пережив в Седнаї, був настільки важким, що ми бажали померти кожен день.
والله يعني قاعد عم بحاول اتأقلم بس مع
Зараз я шукаю роботу, намагаюсь жити нормальне життя та намагаюсь відновити здоров'я.